Боляче. Я проти цього. Це насилля. Ай, сука, з неї сміюся. Сука, я ледь стрималась.
Ти отак робиш лапами.
Ну.
Ну, вот.
Ага.
Привіт! Це наш перший випуск шоу, в якому нас їбачить струмом за те, що ми сміємося зі смішних відосів.
Господи, допоможи.
Спаси і сохрани.
Все, можемо дивитися.
Починаємо.
Как можно не знать слово аскетизм, блять? Типа, это сколько классов образования? Что такое дуршлаг? Почему-то я всегда стабильно знаю больше, чем девяносто процентов людей, которые учились и в школах дальше, и в институтах каких-то.
Ай, блядь, за що я ж не сміялась? Сука.
Ну, это, конечно же, мне звонят. Здравствуйте. Зачем туда свеча ставится? Как взять трубку? Это не телефон?
Сука, боляче. Можна якийсь... Почекай, можна правила якісь позначити. Я просто посміхаюся.
Посміхатись можна?
Як нарозсміши коміка.
Посміхаюся, але не ж сміюся. Фу, блін, як мені.
Якщо я посміхаюсь, то ми теж їб. Так що я сижу
Ну ти.
Серйозно?
либлюсь.
Ну ти ще не сильно посміхаєшся, вона прямо ще тримається тому її.
Це жах. Я проти цього. Це насилля.
Ау.
Just, you know, start sneezing.
Сука, як боляче.
Я не можу не матюкатись. Це жах. Фу, блядь.
Ау, блін. Хай йому грець.
Ай, блядь, сука, з неї сміюся. Як не матюкатись? Я не можу не матюкатись, це просто жах.
Я не зрозуміла прикол.
Ау!
І ти досі не знав, що з чашки можна пити лише з цієї сторони, а з цієї сторони категорично не можна. Знаєш чому? Дивись.
Я не знаю, я просто сижу і сикую, що мене шандарахне. Все. Добре.
感谢我对象百忙之中修的电路啊。
那好，我给你拿去卫生间试试。
Де? Деруни?
Деруни!
Ммм, деруни.
А!
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Ти знаєш цей тренд?
Ні. Що це? В чому прикол? Я, я не шарю.
Ну, знаєш, оцей тренд на тіктокерські відоси, коли, типу, я намагаюсь для нього сексуально станцювати, типу, як дівчата інші в білизні, і як я. І вона там в простині оцій танцює.
А.
Не знаєш?
Треба спробувати. Ні.
Чорт забирай.
Це буде чим зараз.
First word you say in three seconds, I'll buy for you. One, two, three.
Ха-ха! Це що?
Best player in the world ever, Diego Maradona. Me.
Мені дуже страшно. Тільки не це. А! Боже мій. Ай! Оце мене так подруга возить по, по місту рідному. Да. Ну, як в першому варіанті, не як в другому.
Ти з нею їздила?
Мене прям там капець. Та я боюсь з нею їздити, в мене таке враження, що вона мене уб'є. Яна, привіт. Якщо ти це дивишся. Я більше з тобою не поїду.
Do, mi.
Боже мій. Ти б хотіла так проїхатися?
З пердіжом? Ні.
<laughs> Ні, в корзинці, в велику. Як кот. Ні.
Хто це курить цигар у мене на півчата, блядь, димить? Що це в чаті? Ви бачите це дерьмо? Що ахує задим... задимлювати мені в чат? Видихайте в сторону якісь, блядь, що їба. <laughs> А ну, блядь, сука, не тяніть цигар на півчата, блядь. Кажу, майте повагу, курва, якщо ви тянете, то... <laughs> Подивись, що робиться, подивіться на чат, пізд... Подиви, як, який курим цигар, блядь. Перест... Відставити, на! Алло, що ви розкурилися, блядь? Алло, блядь! Фу, блядь. Прекращайте, сука, все задимили, на. А, ото накурили, блядь. Фу, блядь. <laughs> А ну, сохраніть собі оце повідомлення. Я коли буду подкурювати Акоса димить, то ви теж балдієте отак.
Мене цей відос роз...
Дуже смішить.
Постійно, я вже бачила його, але він мене роз... Я сижу і кожну хвилину думаю, та коли він вже закінчиться, мені постійно хочеться сміятись.
¡Oh, vaya temazo! Ahí viene. Ahí viene. Tres, dos, uno. Leide. Ahora, ahora. Leide. No, joder, tío. ¿Cuándo viene Leide, tío? ¡Ah, mira, mira! Leide. Eh, toma por culo, tío. Paso esta canción de mierda. ¡Eh! Leide. Eh, toma por culo, tío, de verdad. Espera, espera, lo tengo, lo tengo, lo tengo. Os voy a dedicar este Leide. ¡Se viene! No, aún no. ¡Eh, vete a tomar!
Я би теж так.
Я злякалась.
Каріна, бляха!
Це дійсно смішно.
All right, bro. I'm gonna see you later, dog.
Хочу так.
I got you, bro. Thanks for the quarter, my guy.
Хоча ні, не хочу. Я йому зйомки. А!
Девочка Wednesday, последней парты напишу тебе песню, но не для того.
Не можу. Боже, що відбувається?
Це на корпоративі.
Я не зрозуміла, що відбувається, але засміялась клас.
Ого! Шо ого? Ты меня в драке видел?
Ні.
Так меня там так пиздец.
Каріна, не провокуй мене на сміх.
Сука, будь ласка, не потрібно. Фу.
Що це було?
Кавомашина. Стрьомний відос. Це дуже стрьомний відос. Він не смішний.
Зараз щось вилізе страшне.
Look at chat.
I don't know.
Що, я злякалась?
What did he say? What did he say? What did the yellow say, bro?
Я не сміялась.
What did
Я не сміялась.
he say? What did he say, bro?
А, за що? За що, боженька?
Вона ж не сміялася.
За що, боженька? Я просто злякалась. Я не сміялась.
А, я ж теж не сміялася.
Фу, йо... То криса була?
Ну так, в холодильнику.
Довбана криса. Каріна, чого ти боїшся? Отак прям, щоб кричати.
Струму боюсь.
Look at chat.
I don't know.
What did he say? What did he say? What did the yellow say, bro? What did he say? What did he say, bro? What did he say? Who can sing Sunshine Rainbow Little Little White Horse? Okay, I'm gonna sing it. I'm gonna sing it. I'm gonna sing it. I'm gonna sing it. I'm gonna sing it, bro. What's this song? Wait, wait, what's this song? Wait, what is this song?
Краще було б, якби він отак пальці роздвинув.
Чому так?
Ти ніколи не бачила, як коти там оці свої. <laughs> Що, що в них? Що в них? А в них пальці, до речі, чи ні?
Лапки. Ні, лапки.
Чекай, у нас пальці. А що в котів? Типу, ну да, але в них же, ну, отак.
Лапи. Ну.
<laughs> Як це називається?
М- я не знаю.
Ну, але ти бачила ці відоси, коли коти отак роблять лапами?
Ну.
Ну, боже.
А.
Run. So good.
Каріна, це все через тебе. А, в тебе було таке в житті?
Я ні до чого. Що я так піцу вронила? Ні.
Не піцу, будь-що.
Да, я впала з даху колись.
А, ти себе уронила?
Так.
Я не знаю, в мене було наче, а з чим не можу згадати. З тортом. Ти дивилась, "Друзі"?
Ні.
Там була сцена, коли вони впустили торт на пол.
Ні.
Але торт був ну такий смачний, такий смачний, що вони, коротше, взяли вилки і посеред коридора на площадці між квартирами, коротше, сіли такі і їли його <laughs> вилками.
Чому?
Ай! Заслужила. Ну, я так боюсь постійно над, над кипятком щось вкидати.
Я теж. Потім у мене всі руки ошпарені.
Пельмені там. Да, вже й пельмені не хочеться після того. А що це в неї? Креветки?
Мабуть. Дуже багаті люди.
Не любиш ригаючі жарти?
<laughs> Ні, не люблю людей, які ригають.
А. Ай, ай. Ай.
Я з цього смурфа просто не можу. Він дуже смішний.
А!
Я цей відос бачила вже разів, я не знаю, сто, мабуть, мені здається, на цей смурф це просто ад.
Я через себе засміялася. Тебе все одно виносить?
Так.
Ау! Боже мій, чому я кожен раз так сильно більш боляче?
Ну, це ж цікаво, що у людей в голові, коли вони вилазять на холодильник, типу, це робити.
Та він спайдермен. Ти що, не побачила?
Ні, який аргумент.
Ти що, без костюму його не признаєш? А ти що, ніколи не уявляла себе спайдерменом?
Ні.
Спайдервумен? No?
Разве що коли додому форточку залазила, тільки в таких випадках.
Ти на якому... Чекай, тебе будинок був?
Не було поверху, да, в будинок не було поверху.
І... А почекай, чого ти форточку залазила? Sorry.
Бо ключі забувала вдома, тому приходилося відкривати хату <laughs> через форточку.
Окей.
Що це таке? Сигарети, мабуть.
Вроді схоже, вроді ні, що це?
Якісь китайські сигарети чи японські. Я би взяла.
Ти би й не бігла там.
Може би біла, але би взяла.
Це не це із «Гри престолів».
Схоже, але ні. Фу, Алла, це не гарно. Що вони карлики всі. О, о Боже, перепрошую.
Та я, та я не через те, я вообще боді позитив, там всі діла.
Через що?
Ти як ти могла таке подумати? Фу, на тему. Він просто схожий був. Дивись, обличчя у нього схоже, ні?
Добре, схоже, так. Забираю свої слова назад.
Тепер тобі ніхто не повірить, Каріна.
Я не побачила просто, що він лизнув.
这么大一条鱼！啊啊啊！上来了，上来了，还是活的，它是活的，来，快拉上来，快把拉上来！
Мені здається, коли така величезна риба викидається, це якраз геніально лізти до неї щось руками ще й.
啊，我们逮了条鱼，这么多人，我们逮了一条鱼。
Ну.
Нажмите Backspace и перейдите в окно.
Що достали мій концерт?
Хорошо.
Та мене то за що?
Спасибо за стрим. Нажмите Backspace и перейдите в окно. Хорошо. Спасибо за стрим.
Вона, типу, вікно, вікно вийшла?
А що ти на мене дивишся?
Я не знаю, бо я думаю, <laughs> я зрозуміла чи не зрозуміла. Вона в вікно вийшла?
Вибачте. Просто це така ж жиза.
Що рветься відро, згодна, так. У мене не було в житті жодного відра, яке не порвалося.
Не зовсім. Не зовсім. Я просто про те, що ну, я постійно щось розливаю.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниці.
Тебе там.
Вінниці.
Да.
Був у мене один знайомий з Вінниці. І взагалі жити в загубленому світі в Вінниці. Вау! Мені здається, йому боляче.
Я би на місці кота його...
Ой, лапою. Я би теж його...
З ким бокс, я вже не розумію.
Зернятка багато.
А на що вітер, пан Вітер?
Ну, щоб він легенькі оці залишки колосків віддув у сторону, а зернинка важкенька упала на кубку.
Ні, це
Отак.
Каріна, мені вже від тебе смішно.
Є пропозиція обмить цю справу.
Ти таке бачиш.
Чому так смішно?
Сука, я ледь стрималась. Каріна.
Я не знаю, чому, чому мені так з цього смішно? Тобі не смішно? Фух.
Вийди.
Раз, два, три. Це надто боляче, щоб було смішно.
Це я. Я гарно не падаю. А, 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 нарешті мене в...
Я не
А знаєш, чого мене найбільше рознесло? Тому що ти нещодавно сказала, хочу басейн в хаті. Я уявила тебе. Фух.
Це олень? Це олень?
For me, come and smoke a pound with me.
Я своего парикмахера руки ебал.
Бляха, стрьомно дуже.
Я его глаза ебал.
Ісус.
Це стрижка після баби Галі якоїсь там з Шепетівки, знаєш. Уф, неприятно. От ти казочці кінець, а хто сміявся, той пів струмом. Якщо вам сподобалась ця весела е, розмова зі струмом, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, напишіть, що у вас роз'їбало найбільше, що у вас роз'їбало найбільше в нашій реакції, наприклад, теж. Дякуємо, що подивились. Смійтесь і не бійтесь струму.